Слава Ісусу Христу! Я Вікторія, я жінка, ужгородка, мені сорок п'ять років. Я мама дорослої донечки. Наразі відвідую греко-католицьку церкву, і я тут, щоб вам розповісти про свої свідчення, свідчення того, як Бог діяв в моєму житті. Я трошки розповім про свою історію з церквою, свою історію з Богом. Моя родина, вона не була церковна. В радянські часи взагалі такого поняття, як церква, як релігії не існувало. Я знаю, що моя прабабця Горпина, яка жила з нами, вона була дуже віруюча, не дивлячись там на систему радянську, на те, що там це заважало кар'єрі сина і її онукам, вона продовжувала вірити. І мене похрестили вже десь мені рочок був. Я знаю, що мама мені розповідала, що коли прийшов священник додому хрестити, це все секретно було, що я вже була така, що я його ловила за хрест, коли мене хрестили. Тобто я не була зовсім маленька. От. І я знаю, що коли моя прабабця, яка була дуже віруюча, похоронила сина, і мою тітку викликали, вона там голова комсомолу була тоді в університет, що як вона дозволила з священником поховати свого батька. І наразі це все, що я знаю. Ми дуже святкували Різдво, ми, ми святкували Пасхи, це в нас все по-закарпатськи дуже гарно, традиційно, трошки з елементами навіть язичества якогось, то таких забобонів. Але це якісь дуже гарні сімейні традиції. І я знала церкву ще так. Потім у мене було таке досить неприємне знайомство з церковниками, це коли я була, може, не знаю, ще не підлітком, мабуть, мені було десять років. Якщо ви пам'ятаєте, тоді Україною, там в пострадянському Союзі, там американські місіонери, вони їздили з місією, ставили шатри, дітей завлікали там солодощами, подарунками і так далі. І я якось також туди потрапила. І ніби я радувалася там солодощам, подарункам, але щось церква і Бог, я це відчула як щось таке досить штучне. І я думаю, що так, я тоді відчула якусь таку відразу до церкви. І багато років я взагалі до неї не ходила. Моє пізнання християнства, воно почалося дев'ять років тому назад. В рамках навчального проекту, це був модуль по християнській психотерапії, я потрапила в Унів. Унівська лавра, це недалеко біля Львову, є таке неймовірне гарне місце. І я потрапила туди, І там познайомився з одною людиною, Олександр Кілар, старець. Він є чинець, він був ченцем. На даний момент він помер п'ять років назад. І він сказав там одну єдину фразу. Він говорив дуже мало, тихо. Він сказав, що Бог – це є любов. І ти не можеш зробити нічого, щоб Бог перестав тебе любити. Що Він любить тебе не за те, що ти хороша, погана, досконала. Він любить тебе за те, що ти просто є. Він не може не любити. Його природа – чоловіколюбець, його природа – любов. І в цей момент, можливо, зараз я це так довго все проговорила, він сказав одну фразу: «Бог – це є любов». Я тоді подумала, що християнство – це красиво. І з цього моменту я почала вивчати, досліджувати, цікавитись. Я зрозуміла таку річ, що ми шукаємо в інших традиціях багато чого, не вивчивши, не дослідивши свою традицію. І на даний момент для мене християнство дійсно цікаво. Якщо на це навчання, на цей модуль по психотерапії я поїхала там з бажанням отримати там певні знання для професії, да, можливо, вирішити якісь свої, ну, наразі там в мене, можливо, якісь проблеми були з податковою, з бізнесом і так далі, трошки передпочити, від пере, пере, перевантажитися, скажімо так, то звідти я поїхала з чітким знанням, що не одна психотерапія, взагалі не одна терапія неможлива без Бога, а особливо в таких питаннях, як залежності, як розбиті серця, як біль втрати. Людина не здатна це здолати без підтримки більшої сили, без усвідомлення більшого. І з того часу я почала це вивчати, я почала досліджувати. Мені з'явився дуже такий живий інтерес до життя і взагалі, як це все побудовано. Я читала, я вивчала, я спілкувалася з людьми, які більше розуміються, ніж я, на темі християнства. Що ця зустріч тоді змінила в мені? І до чого це привело? Мені здається, коли через якусь людину, а особливо таку людину, до тебе доторкається Бог і починає діяти Бог, то відбуваються такі речі, що я не можу сказати, що після цього дотику це дійство припинилося. Воно навіть зараз через цю людину продовжується. Однозначно я стала більше живіша, однозначно я стала більше з миром в душі. В житті відбувається різне, і я відчуваю різні почуття, і стани бувають різні. Але не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що відбувається навколо, я жива. Я жива на всі сто відсотків. І я проживаю це життя чесно, деколи я плачу, деколи я радіюся, але я все це проживаю в контакті з ним.
І мені це дуже важливо. І це шлях, який продовжується. Мабуть, таке перше моє свідоме звернення до Бога у своїй вразливості, от по-справжньому вразливості. Це був дві тисячі третій рік. Я тоді працювала після університету на своїй першій роботі. На той момент в мене є донька, і яка починає хворіти. І нам не могли поставити діагноз, щось з нирками, один діагноз, інший, там третій, четвертий, і що відбувається, ясності ніякої. І я тоді, як мама, я дійсно проживала такий відчай. І лікування потребувало ресурсу. Робота не була високооплачувана. Я тоді працювала в аеропорту на державній роботі, і я пам'ятаю, попросила аванс на той час. Препарат коштував сто євро. І для мене це були якісь такі непосильні кошти. І я попросила аванс, мені відмовили в цьому авансі. Я пам'ятаю, я закрилася в кабінеті і дуже плакала, дуже плакала і говорила з Богом, що як так, ну як так? Я прям сварилася, сварилася, говорила про свій відчай. Ну, мабуть, це була така справжня вразливість, справжня. І я виплакалася, закрила кабінет, спустилася вниз. Внизу там був ресторан, і мене знайомий з давніх часів підвести додому проявився. Він якраз виходив, каже, ти куди? Додому, я тебе підвезу. І ми сіли в машину, як справи? Я кажу, я шукаю нову роботу, мені треба робота, яка більш високо оплачується, тому що трошки не справляюся. Він, чому в тебе нема настрою? Кажу, у мене дочка хворіє і, і всяке таке. І я пам'ятаю, що я, я особливо і не жалілася, да? Я якось то все старалася цю маску одягнути, не показати свій біль, доїхати додому. І коли ми доїхали додому, я, я сказала, що треба препарат на той момент, який коштує сто євро. І ця людина, мужчина, він мені просто дав ці гроші, він їх мені поставив в руку. І я в цей момент кажу, я не зможу тобі це віддати. Що і ти за це, мабуть, щось захочеш. Довіри до чоловічого нема в цей момент. І він тоді якось так серйозно, він сказав, послухай мене, у мене мама залишилася зі мною на руках, так як і ти в ті часи. І я знаю, як моя мама важко справлялась. І він каже, я навіть не буду шукати з тобою зустрічі. І все. І це таке якесь то було чудо, коли я в відчаї плакала, а через п'ятнадцять хвилин в мене в руках вже були гроші на ліки.
Мабуть, ці от гроші, вони на ліки, вони по цінності, зараз я розумію, квартири. І тоді через моє це таке вразливе материнство, за страх за дитину, мабуть, це мій перший такий був діалог з Богом серйозний. Я хочу сказати, що я в своєму материнстві, я була дуже вразлива. І що мене це навчило? Що моя донька – це не лише моя донька, це і донька Бога. І зараз я свідомо, там, де я хвилююся, я як мама можу занадто хвилюватися за дитину. І ці часи, вони якісь такі непрості. Але я свідомо віддаю відповідальність йому, тому що це його дитина. Як Діва Марія діяла в моєму житті. Це був дві тисячі десятий рік, і це був якийсь то такий період і власної кризи, і не було роботи, і не було ресурсів, і я була у відчаї, і не знала, що далі. І, знаєте, буває, мабуть, я би це назвала, це якась така, як темна ніч душі. І в цей момент мені потрапив до рук медальйончик Діви Марії. Вона так, як тут, тримала руки на цьому медальйоні, і тоді я почала від відчаю читати молитву Діві Марії, дев'ятницю. І на протязі дев'яти днів, навіть дев'ять днів ще не пройшло, мені подзвонили додому, при тому, що я ніде там не оголошення не давала, нічого. Мені подзвонили додому і запропонували роботу. І це була хороша робота, яка згодом принесла дійсно користь не лише мені, а й моїй сім'ї, друзям. І саме дивне, коли я перший раз їхала на цю роботу, то на під'їзді стояла Діва Марія і тримала так руки. І я рахую, що це, ну, це не могло бути таке співпадіння. Це дійсно Діва Марія діяла через моє життя, допомагаючи жінці, допомагаючи материнству і дитині. І це чудо, чудо, яке трапилося зі мною. дві тисячі чотирнадцятий рік. І я йду в центрі города на квартиру, яка в спадщину отримала моя сім'я, на яку в мене немає зовсім ніякої надії. Я на той час не маю взагалі свого житла. Я живу одна зйомна квартира, інша зйомна квартира, багато працюю. І надії на той момент жінки, яка сама виховує дитину, придбати власне житло, взагалі я навіть про таке не сміла мріяти.
І я йду на ту квартиру, йду зі своєю подругою там щось забрати. На той момент в цій квартирі голуби півроку жили. Квартира в такому жахливому стані. Але коли я туди потрапила, я кажу, я мрію про цю квартиру. Вона в центрі города, біля неї тече річка, дуже гарний панорамний вигляд. Я просто мрію. І я в цей момент звертаюся до Бога. Боже, Боже, ну скажи, чи я маю право на надію. Я не просила цю квартиру, я просила просто надію. Скажи мені, дай мені знак, дай мені знак. І біля мене була тоді моя подруга, вона може це засвідчити. І ми виходимо, спускаємося вниз на вулицю, і йде знайомий мій художник, який цікава дуже особистість, він несе дитячу ванночку, і в нього така саморобна курточка, і на ній намальовані крила, і написано «Хоп». І ми тоді: дивися, дивися, це же надія, це же надія. І я, я так зраділа і йому, і тому, що він говорив. І дивним чином через півроку ця квартира стала моя, а через рік ми вже з донькою заїхали в цю квартиру. Обставини складувалися так, що приходили потрібні люди, з'являлася робота, ніби мені весь простір допомагав в цьому. Я сама не зрозуміла, як так сталося, але я тепер живу в цій квартирі, в мене є домівка, і я дуже радію, як жінка мені це дуже важливо, мати свій дім. Це як мати опору. Цю надію мені дав Бог. І це чудо. Бог для мене це жива істота. Насамперед він живий. І він є в присутності, і він є в повсякденності, він є в диханні. Він живий. Моє свідчення трохи схоже на сповідь перед ним. Що би я хотіла сказати людям? Можливо, мої свідчення комусь зрезонують, можливо, хтось так само, як і я колись, шукає вихід, шукає житло, переживає втрату близьких, переживає такі темні стани душі. Я все думала, що я маю до Бога прийти з якогось то сяючого світла, або якась то хороша, ідеальна. Але я хочу вам сказати, що до Бога можна приходити з власною темрявою і з тими тяжкими станами, депресіями, безвихіддям, супервразливістю своєму. Не бійтеся йти до нього з темрявою. Він вас знав до того, як ви прийшли в цей світ. І він вас уже вибрав такими, як ви є зараз. Хочу сказати це. Шукайте життєстверджуючу інформацію і обирайте, свідомо запрошуйте його.